Ревище було неймовірне. Молодь, як стадо коней, гупали ногами, вимахували руками, і іноді, здавалось, людей залишив здоровий глузд. Але як не крути, це весело, подумала дівчина. Устя не стримувала себе ані на хвилинку, але чи то не маючи певного досвіду, чи від утоми, Устю покинули сили, вона ніби підкошена, впала на підлогу. І знову цей годинник, як він набрид, подумала Устя і повільно відкрила очі, де ніби з картини жахів набрякла від сліз, чорна, як ніч за вікном, сиділа мама біля Усті, яка лежала вдома на своєму ліжку так, ніби нікуди і не ходила. Усті здалося, що це сон, але коли ж вона встигла заснути, якщо була щойно на дискотеці? «Мамо», – прошепотіла ледь чутно Устя, – «що з тобою?» Мама розплакалась, як мале дитя. «Доню, донечко моя, ти так мене налякала». Закривши обличчя долонями, знову розплакалась. «Мамо, вибач, але я насправді не розумію, що трапилось». «Донечко моя, тобі стало недобре, і ти втратила свідомість». Міцно стискаючи тремтячими руками свою доню, промовила мама. Минав час, але, здавалося, лихі язики ще довго будуть осуджувати чи то співчувати Усті, яка не могла оговтатись від думок і сорому, хоч вина її ні в чому і не була. З великим тягарем і прицепом пліток Устя все ж таки закінчила 11 клас, ту ненависну школу і нестерпно болючі думки про перший похід на дискотеку. Але життя продовжує бігти вперед, як ті стрімкі коні, яких уже не зупинити. Надя красуня, подружка Усті, була заможних батьків, планувала подавати документи в інститут, щоб стати лікарем. І ні в кого не було сумніву, що її думки втіляться в життя. Знаючи Надиного тата Арсенія Петровича, який був агроном в сільському колгоспі і завжди умів робити диво для улюбленої доні. Устя не була менш улюбленою донею Олени Василівни, але її мізерна зарплатня не могла дозволити робити неймовірне для її Усті.
Але мама завжди огортала доню безмежною опікою настільки, що не могла так просто відпустити дитину на вільне плавання, як вона говорила, у місто одну. Тому вирішила залишити школу, де працювала вчителем довгих 26 років, і їхати в місто разом з Устею, щоб завжди знати, де її доня і як. Літо так швидко минало, тануло, наче весняний сніг на очах, і вже осінь своїм холодним подихом дратувала літні, але вже холодні ранки. Серпень видався дощовим і якось не по-літньому холодним. Здалося, осінь не захотіла чекати останніх 5 день серпня, а вступила в свої осінні права. Устя, як ховрах, стягувала до хати з веранди свої речі, книжну полицю і стареньке, але таке тепле і рідне крісло, в якому Устя провела майже більшу половину життя. Мама Олена Василівна теж, як білка, бігала по селу, щоб розпродати своє господарство і деякі речі з будинку, знаючи про чутки сільських мародерів, які так вправно виносять з залишеного господарів будинку все. «Справа зроблена», – подумала Олена Василівна, проводжаючи очима односельчанина Василя за двір з останнім із мебелі сервантом, який вже стояв, як старий, але красивий парубок на возі Василя. Нарешті вокзал. Вокзал, як вулик із бджолами. Одні приходили, інші виходили, метушні не було ні кінця, ні краю. Здавалося, Устя з мамою за все життя не бачили такої кількості людей, як на київському вокзалі. Але все ж таки їхні молитви було почуто. І потяг Київ-Харків прибув вчасно. Олена Василівна сиділа, задумливо вдивляючись в вікно. Здавалось, життя так швидко промайнуло, як краєвид за вікном вагона. Ніби лише вчора вона, зовсім юна дівчина, їхала в далеке місто, щоб здобути освіту. А сьогодні вона теж їде, так само, як 30 років тому, але із своєю дорослою донею. Життя, здається, така проста загадка, але яку не вдалося нікому розгадати до цього часу. Неможливо продумати чи передбачити наступний крок. Та що там же говорити про крок майбутнє? Якщо навіть іноді проаналізувати свої вчинки тяжче любої арифметики. Життя як циганський табір. Сьогодні багаті і щасливі, а завтра голодні діти і жити ніде.
Ваш білет, будь ласка. Ніби довге ехо почулося з далекого минулого, повернувши Олену Василівну із глибоких, покритих від часу сивиною думок. Так, вибачте. І почала квапливо порпатися в старенькому, але досить гарному раритетному гаманці, який на час купівлі коштував майже так, як нові шкіряні чобітки. Це ваша красуня? Запитав провідник, кинувши погляд на Устю, яка смакувала другий пиріжок за ті 3 хвилини, які ще не встигли пролетіти. Так, це моя ягідка, усміхнено відповіла щаслива Олена Василівна. Вона і сама не до кінця зрозуміла, чому її осяйнуло щастя. Привід для цього став комплімент для її доні Усті чи, можливо, красивий легінь-провідник. Здавалося, його широкі плечі ширші і міцніші, ніж їхні дубові двері. Чорне з легкою сивиною волосся лише додавало шарму гарному овалу лиця з орлиним носом і бездонно голубими очима. Олена Василівна рефлекторно вирівняла спинку, прищурила очі і загадково блиснула двома золотими кутніми зубами. Так, Устя, це як дві каплі схожа на мого покійного чоловіка Олексія. Ніби ненароком ставлячи акцент на слові «покійний». Але усмішка, бачу, мамина. Олену Василівну теліпнуло, ніби високовольтний дріт впав на самісіньку спину. Згадавши, як давно бореться із проблемою зубів, це ніби той старенький забор, одну дошку залатала, в іншому місці прогалина знову. Та що ви? Але дякую. Синя від сорому дзявкнула Олена Василівна і ще довго вдивлялася в спину красивого широкоплечого легіня, який повільно, але впевнено віддалявся по вагону. Втомлені подорожжю, але щасливі, мама з Устею все ж таки прибули на вокзал Харкова. Був вечір, але це не могло затьмарить незрівнянну витончену епохою часу досконалість красивого міста, вкритого вогнями, ніби віддзеркалення вечірнього неба. Час не шкодує нікого і нічого, але іноді лише завдяки цьому феномену люди розуміють справжню вартість безцінним речам чи подіям.
Пробігши очима по пероні, Олена Василівна не могла не впізнати серед тисячі інших людей свою дорогу серцю, випробувану часом подругу Марину Остапівну. Вона, мов коршун з вереском, стрімголов летіла до Олени, пробираючись через валізи і людей, які вслід, не стримуючи себе, в лексиконі кричали всяке різне. Але несамовитій жінці, яка мчала назустріч Олені Василівні, та хіба ж хто міг знати з тих нахаб, чиї валізи потоптала Марина Остапівна, що їм довелося чекати зустрічі довгих 18 років. Маринко, Оленко, плакали, обіймались і знову плакали дві майже як сестри подруги. Серце колотилось, а в голові аж туманилось. Невже я тебе бачу? Невже не лише чую твій голос в слухавці телефону? Оленко, ти так змінилась, щебетала схвильована Марина Остапівна. Це твоя доня? Невгамовно дзвеніла Марина Остапівна. Так, це моя майбутня студентка. О, як швидко летить час. Я пам'ятаю Устю зовсім малесенькою, а вже така доросла. Устя стояла мовчки, так ніби їй і діла ніякого не було про те, про що говорять. Устя звикла, що мама завжди скаже потрібне слово і вдома, і в школі, і лишній раз відкривати рот немає потреби.